Відтепер мешканці села Ценів Козівського району зможуть молоти зерно та крупи у своєму населеному пункті. Колись у Ценеві був млин, який уже декілька років не працював, розповідають мешканці. Тепер його відремонтували та закупили нове обладнання для виробництва. Все це відбулося у рамках створення кооперативу «Старий млин». Наразі сюди вже увійшло близько двох сотень людей.
Загальний бюджет нашого проекту склав вісімсот п'ятдесят дві тисячі, з якого шістсот сімдесят сім тисяч виділили Є С і ПРООН. Також свої кошти ми зібрали сто сорок п'ять тисяч разом з нашими благодійниками, плюс тридцять тисяч нам виділила місцева і районна влада.
За ці гроші придбали млин, екструдер, крупорушку, олійницю, сепаратор та зерновий гранулят. Млин уже працює і дає позитивні результати, тому до створеного кооперативу уже хочуть долучитися мешканці і сусідніх сіл.
Це село може потім об'єднати під один кооператив мешканців інших сіл, інших районів чи навіть областей. Кооперативи можуть бути безмежно великими, і це, це насправді велика можливість для людей зараз створюватись, коли вони тільки починають свою роботу, і отримувати ці грантові перші кошти для того, щоб почати розвиток серйозних підприємств в майбутньому.
Загалом створення кооперативу відбулося за програмами Європейського Союзу, ПРООН та проекту «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду. Відбувається створення у три етапи. Під час першого відкрили млин.
Слідуючий етап буде виділено десять тисяч доларів, еквівалентному на переводі гривні. Нам потрібно буде від громади шістдесят вісім тисяч гривень для того, щоб було співфінансування. Це буде другий етап, і після цього буде на завершення третій етап п'ять тисяч доларів.
Відкриття млину у селі значно полегшить роботу мешканців Ценева, адже ще донедавна їм доводилося молоти зерно у сусідньому населеному пункті.
Ми дуже ще тим тішимо, що, що таку де мали нагоду. В будь-який час не годен привезти чимось, то бодай на тачки ти привезу, ти б мала муку. Ну а як? А ми на чужі села возили, треба було цілий день згаїти, бо тому що бо треба було, а тепер в своїм селі, наше село велике, то чого не мати в своєму селі млина?
Загалом на Тернопільщині діє уже більше п'ятдесяти кооперативів, які працюють у різних галузях – зернопереробки, у молочній сфері, ягідництва та інших. Така форма об'єднання громад дає можливість для розвитку бізнесу на селі, піднімає зайнятість населення та здешевлює певні продукти для мешканців села.